З дитинства завжди мене цікавили люди, чемпіони, які досягали вершин. І мене це мотивувало завжди. Ті люди, які не здавалися, які завжди йшли до своєї мети, до своїх цілей. Зробивши аналіз такої хроніки чемпіонів, я зрозумів важливу таку річ, що в кожного були трудності такі в кар'єрі, в життєвому досвіді, трудності, але кожен великий чемпіон, він вистояв, набрався сили, сміливості йти вперед. Оця мотивація, що я буду кращим, я буду першим. Завжди я цим захоплювався, і до сьогоднішнього дня я захоплююсь тими людьми, які досягають, які говорять не здаватися. І кожному я бажаю в серце досягати цілей, не здаватися, розвиватися і пам'ятати, що здатися — це не вихід. Це не вихід опустити руки, здатися. Тільки один в нас має бути вихід — це йти вперед, робити досвід, аналізувати, невдачі забувати і тільки мріяти про вершини, тільки йти до вершин і думати про те, як ти будеш займати хороші місця, позиції, які будуть тебе робити успішним. І тільки так, я вважаю, людина зможе жити, розвиватися і бути по-справжньому щаслива. Ніколи не зупиняйтеся, розвивайтеся і пам'ятайте, що життя прекрасне.
Барух ата Адонай Елохейну мелех хаолам.